Шановні кияни, Солом'янський парк — це той знаменитий парк, схил якого обвалився завдяки будівельній компанії, яка проводить незаконне будівництво, власне, на території парку. Ви бачите, компанія, яка обвалила схил. Огорожа поставлена за межами землевідведення, департамент благоустрою цього не помічає. Захоплення частини тротуару вулиці Шаповала не помічає, але зараз ми очікуємо Державну інспекцію з будівництва. Нарешті Державна інспекція архітектури і містобудування, ДІАМ, їде сюди. І що ви думаєте, вони побачать факт незаконного захоплення частини парку для прокладання інженерних мереж житлового комплексу, який будується незаконно без землевідведення? По суду скасовано землевідвід, але дозвіл не скасовано, будівельні роботи йдуть, стоїть техніка, захоплено парк, вирізано дерева під виглядом личинки короїда. Ну, питання, у нас правова держава? Думаю, що ні. Зараз подивимося, які дерева личинка короїда поїла. Але ось факт. Перед вами факт незаконного будівництва, захоплення земельної ділянки, яку не бачить ДІАМ.